Вітаю всіх! Зеленський анонсує закон щодо відправлення наших ЗСУ до наших партнерів для підтримки оборони. Чи приймуть цей закон? Зеленський анонсував законопроект, закон про те, щоб ЗСУ відправляли до партнерів для підтримки оборони. Його підпишуть, цей закон? Так, підпишуть. На дні колоди, до речі, чомусь відлюдник. Підпишуть. Так. Дьявол. Не покажу дьявола, вам, вибачте, ні. Ієрофант. Угу. Гроші. Питання грошей. Дорога ось вам. Аркан трансформації. Місяць. Вежа. Зміни оці. Так, дев'ятка мечів. Дні колоди відлюдник. А як це вплине на військову оборону в Україні? Як це на Україну вплине? Війна, зміна. Угу. Розчарування. Знаєте, не бачу прям страшного негативу. Ну, для України, я б сказала, це навіть не вплине. Так, ця колода, вибачайте. Не можна що, бляха-муха, показувати зайвого. Так, добре. Давайте подивлюсь цією колодою. Зеленський хоче внести законопроект щодо відправки ЗСУ партнерам на допомогу обороноздатності. Його підпишуть? Так, знову помірність. Однакові карти випали. Помірність. Там рівновага — це теж помірність. Все замішано на баблі, смерть, повішений. Так, це все на бабках. І також відлюдник тут вилазить. Знаєте, але їх буде мало відправлятись. Якщо буде відправлятись, це більше розмови. Ха. А в реальності він відправить військових туди? Ну, лицар кубків є дорога, але мало, мало. Знаєте, не скажу, що багато. Тут будуть роздуми, домовленості якісь. Просто так ніхто нікуди не поїде. Не хвилюємось. Тут більше розмови, а дії будуть продумуватись регулярно, щоб все нам не шкодило. Давайте перегляну ще так. Цей закон може нам нашкодити для війська. Цей закон може нам нашкодити для військових. Двійка мечів, ну, не скажу. Особливо ні. Обмежена буде. Вся кількість, все будуть обмежені. Все продумано, ні. Обмежено. Для нас це не є критичним.